Вправа 1590. 3 восьмих від числа 11,2 дорівнюють 6 сьомих від числа х. Знайди х. Ну що ж, почнемо. Давайте спочатку розберемося, а чому ж дорівнює 3 восьмих від числа 11,2? Ну, як знайти, пишемо перше. Спочатку ми 11,2 маємо поділити на 8. Це в нас буде 1 восьма, а таких частин нам треба 3, то ми множимо результат на 3. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо куточком ділити. Записуємо 11,2. Що ділиться? Що ділиться на 8. 11 ділимо на 8, це буде 1. 1 на 8 це 8. Віднімаємо. 11 мінус 8 це 3. Так, ділення цілої частини завершено. Ставимо кому. Так, тоді зносимо 2. Ну що ж, 32 ділимо на 8, це буде 4. Записуємо 4. 8 на 4 це 32. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює 1,4, що множиться, залишається на 3. І це дорівнює. Ну що ж, 14 множимо на 3, це буде 42. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому. То вийде 4,2. Тобто виходить, що саме 4,2 це 3 восьмих від числа 11,2. Ну добре, якщо 3 восьмих від числа 11,2 це 4,2, то виходить, що 4,2 якраз дорівнює 6 сьомих від числа х. Ну, але якщо це 6 сьомих від числа х, то щоб знайти 1 сьому, нам треба 4,2 поділити на 6. Записуємо другу дію. Тобто ми пишемо, що 4,2, що ділиться на 6, це дорівнює. Ну що ж, тут можна 4,2 записати як 42 десяті. А 42 десяті, що ділиться на 6, це буде 7 десятих. Тобто пишемо, що частка в нас дорівнює 0,7. То це в нас буде тоді 1 сьома частина від числа 1 сьома від числа х. Добре. Тоді, якщо 1 сьома від числа х це 0,7, то щоб знайти власне число х, нам треба 0,7 помножити на 7. Пишемо третє і записуємо 0,7, що множиться на 7. І це дорівнює. 7 на 7 – це 49. Тоді тут у нас кома. Один знак відділяємо комою. То добуток у нас буде дорівнювати 4,2, то виходить, що це і є наше число х. Ну що ж, ми знайшли, чому дорівнює х, записуємо відповідь. І записуємо, що х тоді у нас дорівнює 4,9. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частки від числа і на знаходження числа за його часткою з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.